Розділ шостий. А все-таки хтось там плакав. Наступного дня линув рясний дощ, і коли Мері визирнула у вікно, пустище було закрите сірим запиналом непроглядної мряки. Про те, щоб іти на двір, не могло бути й мови. Що ви робите у себе в хаті, коли ось так дощить? Запитала вона Марту. Стараємось не затоптати одне одного, відповіла Марта. Га, нас багатенько. Матуся добра душа, а все ж і їй терпіння не вистачає. Старші йдуть у хлів і там бавляться. Дікон, той взагалі на дощ не зважає, йде собі гуляти, наче там сонце. Він каже, що в дощові дні можна побачити таке, що за погоди не побачиш. Він раз натрапив на маленьке лисеня, яке ледь не втонуло в затопленій норі, і приніс його домів, тримаючи в пазусі, аби воно зігрілось. Його матір убили неподалік, а нору залило, і всі інші лисенята потонули. Тепер це лисенятко живе в нас удома. Іншого разу він знайшов мале вороненя, яке так само ледь не втонуло. І він також приніс його додому і приручив. Він назвав його Сажотрус, бо воно таке чорне. Стрибає і літає за ним скрізь. Минув уже той час, коли Мері обурювали простацькі розповіді Марти. Їй було цікаво їх слухати, і навіть було шкода, коли Марта замовкала чи кудись ішла. Історії, що їх розповідала в Індії Айя, зовсім не були схожими на ті, що їх розказувала Марта. Про хатинку на пустищі, у якій живе чотирнадцятеро людей у чотирьох маленьких кімнатках, і в них ніколи немає досить їжі. Діти там юрмляться і граються, немов кудлаті цуценята шотландської вівчарки Коллі. Мері найбільше подобались матуся і Дікон. Коли Марта розповідала історії про те, що матуся сказала чи зробила, вони завжди звучали якось по-домашньому затишно.
Якби в мене було вороненя або лисеня, я б із ними гралася, промовила Мері. Але в мене їх нема. Марта подивилась на неї трохи розгублено. Ти вишивати вмієш? Ні, сказала Мері. А шити? Ні. Ну, а читати? Так. То читай або вчися писати. Ти вже досить доросла, аби вчитися з книжок. Я не маю книжок, сказала Мері. Ті, які були, залишились в Індії. Шкода, мовила Марта. Як місіс Медлок дозволить, то підеш у бібліотеку. Там тих книжок тисячі. Мері не запитувала, де бібліотека, бо їй сяйнула раптова думка. Треба було піти і втілити її. Місіс Медлок вона не боялась. Економка весь час сиділа в своїй затишній кімнаті внизу. В цьому будинку рідко кого можна було побачити. Насправді в ньому взагалі нікого не було, крім слуг. І коли господар їздив по світах, вони жили собі внизу, як у Бога за пазухою. Там була величезна кухня, вся обвішана мідним і олив'яним посудом, де вони їли п'ять разів на день. Там же містилась велика зала, де відбувалися шумні вечірки, коли не було місіс Медлок. Їжу для Мері готували й подавали регулярно. І Марта приглядала за нею, але більше ніхто нею не цікавився. Місіс Медлок провідувала її щодня або через день, проте ніхто її не запитував, що вона робила, і ніхто не казав їй, що робити. Мері гадала, що, певно, саме так виховують дітей в Англії. В Індії про неї піклувалась Айя, яка скрізь її супроводжувала. Постійна присутність Айї частенько втомлювала Мері. Тепер же з нею ніхто не ходив. Вона вчилась вдягатися самотужки, бо Марта дивилась на неї як на хвору чи недоумкувату, коли вона вимагала, щоб її одягали. «Невже ти сама не годна?» – сказала Марта одного разу, коли Мері стояла і чекала, поки їй одягнуть рукавички. «Нашій Сьюзен Енн всього чотири рочки, а вона вдвічі розумніша за тебе. Іноді здається, що тобі бракує клепки».
Після цього Мері годину дулася, але, зрештою, це її дечого навчило. Цього ранку вона простояла біля вікна ще хвилин десять по тому, як Марта востаннє попідмітала біля каміна і пішла вниз. Вона міркувала про нову ідею, яка сяйнула їй, коли зайшла мова про бібліотеку. Бібліотека її не цікавила, бо вона прочитала зовсім небагато книжок, але, почувши про неї, згадала сто кімнат із зачиненими дверима. Цікаво, чи всі вони замкнені, і що вона побачить, якщо потрапить в одну з них? Чи справді їх було сто? Чому б не піти й не перевірити? Принаймні, це хоч якась розвага, раз не можна піти на двір. Її ніколи не вчили питати дозволу на те, аби щось робити, тож вона не запитувала б місіс Медлок, якби навіть її побачила. Дівчинка відчинила двері кімнати, вийшла в коридор і розпочала свою мандрівку. Це був довгий коридор. Він розгалуджувався на кілька інших і вів короткими сходинками вгору, далі знову вгору. Скрізь були двері, двері, багато дверей і картин на стінах. Часом це були зображення похмурих, фантастичних краєвидів, але найчастіше портрети чоловіків і жінок у дивних пишних строях із атласу оксамиту. Вона опинилась у довгій галереї, стіни якої були завішані такими портретами. Мері ніколи не думала, що їх може бути так багато в одному домі. Вона повільно йшла галереєю і пильно приглядалася до облич, які, здавалося, так само пильно вдивлялися в неї. Начебто їм було цікаво, що ця маленька дівчинка з Індії робить у їхньому будинку. Були там і портрети дітей, маленьких дівчаток в тонких атласних сукенках, які сягали їм до п'ят і яскраво біліли на загальному тлі картини, і хлопчиків з пишними рукавами, мереженими комірцями і довгим волоссям, або з великими брижами круг шиї.
Вона постійно зупинялась, щоб подивитися на дітей. Їй було цікаво, як їх звали, де вони всі поділись і чому вони вбрані в такий чудернацький одяг. Була там похмура й негарна дівчинка, схожа на неї, одягнута в зелену парчеву сукню, а на пальці в неї сидів зелений папуга. Погляд мала гострий і допитливий. «Де ти тепер?» – вголос запитала її Мері. «Шкода, що тебе тут нема». Безперечно, це була дуже дивна ранкова прогулянка. Схоже, нікого не було в цьому величезному, неосяжному замку, крім її маленької фігурки, яка блукала то вгору, то вниз, вузькими коридорами і широкими. Їй здавалося, що крім неї цими коридорами взагалі ніхто ніколи не ходив. Якщо так багато кімнат, то якісь люди, певне, в них жили, але все виглядало таким покинутим і порожнім, що в це не дуже вірилось. Тільки піднявшись на другий поверх, вона подумала про те, щоб смикати й повертати дверні ручки. Всі двері були замкнені, і місіс Медлок казала їй про це, але Мері взялася за ручку якихось дверей і повернула її. На мить вона злякалась, коли відчула, що ручка повернулася без зусиль, а тоді штовхнула двері, і вони повільно й важко відчинились. Це були масивні двері до великої спальні. На стінах вишиті килими, в кімнаті інкрустовані меблі, такі ж самі, які вона бачила в Індії. Широке вікно з освинцьованою шибкою виходило просто на вересове пустище. Над каміном висів ще один портрет похмурої і негарної дівчинки, яка, здавалося, дивилась на неї з іще більшою цікавістю, ніж завжди. «Мабуть, вона тут спала», – промовила Мері. «Вона так на мене дивиться, що мені аж незручно». Після цього вона відчиняла все більше і більше дверей. Вона перебачила стільки кімнат, що аж втомилася. І справді було схоже, що їх не менше ста, хоч вона й не рахувала. В усіх висіли старі картини і старі гобелени з дивними сценами.
І майже в кожній кімнаті стояли вишукані меблі з вишуканими візерунками на них. В одній кімнаті, схожій на світлицю для леді, килими були з вишитого оксамиту, а в скляній шафі стояло багато слоників, зроблених зі слонової кістки. На них сиділи погоничі або височіли паланкіни. Примітка. Паланкін – засіб для пересування в країнах Сходу, крите крісло або ложа, тут закріплена на спині слона. Деякі з цих слоників були великими, а деякі зовсім крихітними, немов діти. Мері бачила вироби зі слонової кістки в Індії і знала про слонів усе. Вона відчинила дверцята шафи, стала на ослінчик і гралася слониками досить довго. Втомившись, розставила слоників так, як вони стояли, і зачинила дверцята шафи. Протягом усієї мандрівки довгими коридорами і порожніми кімнатами вона не побачила жодної живої душі. Але в цій кімнаті хтось таки був. Зачинивши дверцята шафи, Мері почула легеньке шурхотіння. Це змусило її зіскочити з ослінчика і глянути на канапу біля каміна, звідки це шурхотіння долинало. В кутку канапи лежала подушка. В ній виднілася дірка, а з тої дірки визирала крихітна голівка і двоє переляканих оченят. Мері тихенько підкралась, щоб усе розгледіти як слід. Це була маленька сіренька миша, яка прогризла дірку в подушці і зробила собі затишне гніздо. Шестеро мишенят спали біля неї, притулившись одне до одного. І хоч у ста кімнатах не було жодної живої душі, ці семеро мишей зовсім не виглядали самотніми. Якби вони не боялись, я би взяла їх до себе, сказала Мері.
Вона вже досить довго гуляла і втомилась. Їй не хотілося більше гуляти, тож вона пішла назад. Двічі або тричі звертала не туди і була змушена підійматись і спускатись, аж поки не натрапила на потрібний коридор, але зрештою таки знайшла його, хоча й опинилась досить далеко від своєї кімнати і не знала точно, де саме. Схоже, я знов не туди звернула, сказала Мері, зупинившись наприкінці короткої зали з гобеленом на стіні. Я не знаю, куди йти. Як тихо тут. І саме, коли вона це сказала, тишу порушив якийсь раптовий звук. Це знову був плач, але не такий, який вона чула минулого вечора. Це було коротке, капризне пхинькання, приглушене товстими стінами. Це ближче, ніж учора, сказала Мері, відчуваючи, як серце її забилося швидше. І це таки плач. Випадково вона поклала руку на гобелен і перелякано відскочила назад. Цей гобелен був ще одними дверима, які раптом відчинилися, стало видно продовження коридору, і вона побачила місіс Медлок, яка йшла до неї з зв'язкою ключів у руці і злющим призлющим обличчям. «Що ти тут робиш?» – просичала вона, взяла Мері за руку і потягла за собою. «Що я тобі казала?» «Я не туди звернула», – спробувала пояснити Мері. Не знала, куди йти, і почула, що хтось плаче. Вона вже ненавиділа місіс Медлок, але далі вона її зненавиділа ще більше. «Нічого ти не чула», – гарчала економка. «Ти зараз же підеш до своєї кімнати, або я надеру тобі вуха». І, тримаючи Мері за руку, вона то тягла її за собою, то пхала вперед, спочатку вгору одним коридором, а потім вниз іншим, аж поки не заштовхала в ту кімнату, де вона жила. «Слухай сюди», – суворо сказала місіс Медлок. «Ти сидітимеш там, де тобі сказано, бо інакше тебе замкнуть.
Швидше б уже хазяїн призначив тобі гувернантку, адже він обіцяв. За такими, як ти, треба добре глядіти. А в мене й так роботи вистачає. І місіс Медлок вийшла з кімнати, грюкнувши дверима. Мері сіла на килимок біля каміна, бліда від злості. Вона не плакала, вона скриготала зубами. Хтось же там плакав, хтось плакав, хтось плакав, вперто повторювала вона. Панянка Мері чула цей плач уже двічі. І колись однаково про все дізнається. Вона й так багато чого дізналась цього ранку. Їй здавалося, що вона повернулась із довгої мандрівки. І як-не-як це була хоч якась розвага. Вона погралася слониками, зробленими зі слонової кістки, і побачила сіру мишу з мишенятами у гнізді з оксамитової подушки.